Протягом березня-квітня 2011 року організаційним комітетом проведено перший тур щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» серед керівників та спеціалістів структурних підрозділів Коломийської РДА. Захід проводився на базі Рунгурської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів і мав три етапи, розповіла Оксана Тороус, завідуюча відділом кадрової роботи апарату райдержадміністрації.
У нас проходить конкурс «Кращий державний службовець» серед спеціалістів та керівників структурних підрозділів Коломийської райдержадміністрації. Цей конкурс у нас проводиться вже з 2008 року відповідно до постанови, яка вийшла у світ 19 вересня 2007 року, номер 1152. Згідно цієї постанови ми вже втретє проводимо цей конкурс і відповідно будемо визначати кращого керівника і кращого спеціаліста серед наших державних службовців апарату і структурних підрозділів.
У першому турі конкурсу приймали участь 13 державних службовців структурних підрозділів Коломийської районної адміністрації. З них у номінації «Кращий керівник» 3 державних службовці, у номінації «Кращий спеціаліст» 10. За результатами заходу переможцями у першій категорії стала завідувач сектором контролю апарату Олеся Коваленко, а головний спеціаліст відділу освіти Любов Гринчук не мала рівних серед своїх колег. Тепер переможниці представлятимуть район у другому турі обласного конкурсу. Їх нагороджено грамотами та призами. Із Рунгурів Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події».